Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті, і ми починаємо. Розпочинаємо з двох копійок тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, монети, яку мріють знайти, напевно, всі пошуківці на пострадянському просторі. Скільки було викарбувано таких монет, невідомо, але ціна з кожною знайденою не падає. І ось чергова двушка, знайдена в непоганому стані, була придбана за сорок дві тисячі гривень або ж дев'ятсот сімдесят доларів. Неймовірно, але дорожчою за мрію пошуківців виявилась звичайна сучасна монетка. Знайти подібну може кожний, але потрібне неабияке везіння. Це десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити її від звичайних дуже просто. Герб України на ній вдавлений. Знайдете таку в гарному колекційному стані і зможете продати приблизно в п'ятсот десять тисяч разів дорожче від її номіналу або ж за одну тисячу сто вісімдесят доларів. Далі золота медаль за відмінне закінчення військово-політичної академії імені Леніна. Вона виготовлена з золота та важить в районі одинадцяти грамів. Була вручена випускнику академії за відмінні успіхи в навчанні всередині минулого століття. Придбали медаль за шістдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу п'ятсот десять доларів. Далі сто гривень дві тисячі восьмого року. Пам'ятна монета, яка присвячена тисяча двадцятиріччю хрещення Київської Русі, яке започаткувало впровадження християнства як державної релігії. На лицевій стороні тут зображено обряд хрещення та напис дев'ятсот вісімдесят восьмий рік хрещення Київської Русі. На зворотній розміщено хрест та напис «Православ'я із Києва по всій Русі». Монета виготовлена з чистого срібла, вага її рівно один кілограм, тираж всього вісімсот штук. Хрещення Київської Русі придбали за шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень або ж тисячу шістсот двадцять доларів. Далі підстаканник, котрому більше ста років. Виготовлений він у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в Російській імперії майстром з ініціалами А Р. Матеріал срібло вісімдесят четвертої проби, позолота, поліхромні емалі. Вага підстаканника разом з, так би мовити, бонусною ложкою більше двохсот грамів. Придбали його за сто тисяч гривень або ж дві тисячі триста двадцять доларів.
Далі п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, яка була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля двадцяти чотирьох міліметрів, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук, матеріал золото дев'ятисотої проби. Придбали цю монету за сто шість тисяч сто дванадцять гривень або ж дві тисячі чотириста сімдесят доларів. Далі артефакт, котрому більш ніж півтори тисячі років. Це ігольниця черняхівської культури, яка була розповсюджена на території сучасної України у третьому-п'ятому століттях. Черняхівська культура характеризується неабияким багатством. Золота, як то кажуть, в них вистачало. Придбали ігольницю за сто десять тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятсот шістдесят доларів. Далі монета, котрій дві тисячі років. Це Ауреус Октавіана Августа, засновника Римської імперії, який був викарбуваний у першому столітті до нашої ери. Можливо, хтось не знає, але серпень у багатьох країнах світу називається саме на честь цього імператора. Дві тисячі років тому кількість днів у цьому місяці збільшили, аби їх було стільки ж, скільки в липні, названому на честь іншого римського імператора Юлія Цезаря. Ауреус Октавіана Августа придбали за сто дванадцять тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот доларів. Далі п'ятдесят доларів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, викарбовані в Сполучених Штатах Америки. Виготовив їх монетний двір Денвера, тираж двісті сорок три тисячі штук. Це так званий Golden Eagle, монета із золота дев'ятисотої проби, яка має вагу біля тридцяти чотирьох грам. Придбали її за сто двадцять тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот дев'яносто доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився золотий портсигар. Чогось надзвичайного в ньому немає. Гравіровка попереднього власника, клеймо виробника. Проте матеріал, а головне вага виробу у двісті сорок грамів підігріли азарт потенційних покупців. Незважаючи на те, що проба золота тут лише п'ятдесят четверта, тобто чистого золота в портсигарі трохи більше половини, було зроблено сто сорок чотири ставки, і остаточна вартість зупинилась на позначці у чотириста п'ятдесят одну тисячу гривень або ж десять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.